Бойовий елемент О шістнадцять. Що це таке? Це, по суті, суббоєприпас, який був розроблений ще за часів Совка для артилерійських снарядів. Ну і була ще одна ракета до смерчу, нашпигована оцими елементами. Артилерійські снаряди були двох калібрів з цими елементами. Це двісті три міліметри снаряд О шістнадцять і О чотирнадцять. В это, ну, піон. Туди влазило двадцять чотири таких елемента. І сто п'ятдесят два міліметри це снаряд О тринадцять, влазило туди вісім елементів. Ну, сто п'ятдесят два міліметри це цілий там виводок артилерійських систем, це там Д двадцять, М Л двадцять із старих, Акація, ну, два С три з більш нових, там два С дев'ятнадцять, Мста, хоч буксируема, хоч самоходна, два шістдесят п'ять гіацинт, в общем, всі оці артсистеми можуть пуляти оцими снарядами. З'явились вони, ну, почали їх розробляти десь в сімдесят п'ятому році, і з'явились на озброєнні вони десь в сімдесят сьомому році, ці снаряди. Сам снаряд виглядає десь отак. Просто корпус, труба, підривник, від нього йде посередині снаряда там зажигательна трубка, і по кругу укладаються бойові елементи. Навкруг отой зажигательної трубки. Ну, підривник, дистанційна трубка, виставляється відстань, пуляється, на якійсь там висоті воно спрацьовує, підпалюється вишибний заряд у цій зажигательна трубка. Создається температура внутрі снаряда, яка приводить в дію, ну, порохові датчики взведення, дальнього взведення елементів. Ну, простіше кажучи, підпалює їх. Далі тиском газів йому вишибає дно, і оце все діло вилітає через жопу, блядь, наружу. І далі падає окремо. Так от виглядає сам снаряд. Далі сам елемент. Він, ну, досить уніфікований з другими боєприпасами, блядь, радянськими. Зараз подивимось. Виглядає он отаково, коли сторчить ще в транспортному, так сказати, стані. Після того, як його викинуло. Підпалюється, ну, оце сам підривник, ладно, тут потім скажу. В общем, випихується його со снаряда, далі у нього відпадає оця жопа. Як вона відпадає, не знаю. Досить так, блядь, сидить гарно. Ну, якось її сносить. Далі, що ми там бачимо? Оцей стакан відпадає, ну і падає, валяється окремо. Він теж з чугуну такий нелегкий.
Далі ми там що бачимо? Скрепні шморгалки, блядь, які от вон покручені от в такі, блядь, у нас ролики, блядь, ото воно розматується, ну і летить, теліпає цими шморгалками, як дохіра чого у москалів літає, як отой, що розказував Б тридцять елемент зі шморгалками. Ну тут воно цікавіше, тут оці шморгалки кріпляться до корпуса через пружинні ресори. Оця ото фігня, вона із пружинної сталі, і набрана вона одна, друга, то есть получається ресора. Ну вона і по документам обзивається ресора. Так от, оця ресора потім перейшла на міну ПОМ два, на її, ну, систему її стабілізації, коли вона теж ще летить з повітря до землі. От там теж така сама ресора, ну і шморгалки. Тобто та міна ПОМ два, вона трохи пізніше була з'явилась. І от з цього боєприпасу оцю ресору перетягнули отуди, з цими шморгалками. Ну, в общем, виглядає, якщо валяється, то отака от. Сам елемент і оці шморгалки, які його повинні якби стабілізувати. Далі по цьому елементу, слідуща його уніфікація – це підривач. Сам підривач, підривач уніфікований з бойовими елементами два М десять до ураганів та смерчів. Тобто підривачі взяти, ну, однакові, що там, що там. Оці підривачі, вони, ну, мають два шифра. Як в Радянському Союзі це все робили, щоб вороги не догадались. Він е, йде або І триста п'ятдесят шість, це без самоліквідації, і І триста п'ятдесят шість М або М один, це з самоліквідацією. Або те саме, тільки обзивається дев'ять Е двісті сорок шість. Ну і відповідно дев'ять Е двісті сорок шість М або М один з самоліквідацією. Ну от на самому підривачі стоїть оцей більш длинний шифр дев'ять Е. Причому стоїть він вибитий от на оцьому пояску. Воно тут дев'ять Е двісті сорок шість М. Тобто оце з самоліквідацією. Так от на цьому, ну якщо на урагановському він вкручується і на пояску його видно, цей шифр, то тут він вкручується, блядь, он так, що оцей поясок ховається за оцю дистанційну втулку і ніхера його прочитати неможливо. В общем, як їх відрізнити, які самоліквідації, які ні? Ну, оце з самоліквідацією. Ну, по-перше, але це не точно. Тому що це якби не інженерні боєприпаси, це всяка хірь, яка нам сиплеться на голову. Деяка з них потім стає мінами сповільненої дії, деяка просто небезпечна, тому приходиться розглядати це гівно. В общем, не точно, але бачите, забарвлення оцього носа. Ото на самоліквідації воно красненький, а без самоліквідації зелененький. Можливо, це, щоб їх було відрізняти на відстані легко, ну, але це не точно. Більш точніше, їх можна поняти, що воно таке по внешньому виду, ну, систем їх взведення. Тобто на самоліквідації оця пробка має внутрішній радіус, без самоліквідації наружний радіус.
Ну і головне, що у них дуже відрізняється, це через що їх підпалює. Без самоліквідації тут он закручена якби пробка з двома отворами під ключ. Так ось в одному з отворів, ну тут в нижньому, цей глухий, просто под рогатий ключ. А от в одному, в тому, там є наскрізний отвір туди, через який форс пламені доходить до, до капсуля воспламенителя. На отому, що з самоліквідацією, тут більш другий. Оця пробка, вона друга. Там здоровий отвір, і ну, тут він вже розобраний, там стоїть такий целулоїдна, як заглушка, яку прожигає. Тобто нема оцих двох отворів під ключ. Зато є отакий якийсь здоровий, отфрезерований під щось більш здорове, більш здоровий ключ. Далі, як устроєн сам цей підривач? Вони, ну, точно не ясно, по крайней мере мені, в якій пропорції вони нашпиговуються якими підривачами. Тобто можуть бути і з самоліквідацією, і без самоліквідації. Якщо він без самоліквідації, то ну, з ним все просто. Дальнє взведення спрацювало, взвівся, шморгалки його стабілізували, як би може бути, може ні. І коли воно прилетіло, оце пластикове хер, це датчик цілі, нажимається, далі там просто накольник накалює, все вибухає. Розробили вони вначалі без самоліквідації. Самоліквідацію вже потім, по суті, оцей підривач його доробили, додали туди самоліквідацію. Виглядає воно як механізм цього. В принципі, нічого прям загально заумного, стандартні в цілому рішення. Тобто, у нього дві системи запобіжника. Перше, це от у нас ударник йде, вон іголка стоїть. Оця іголка, коли він не взведений, вона опущена вниз, донизу. І цією іголкою блокується двіжок. Ось. От перед тим отут, от оцей двіжок, оце отут торчить іголка, яка його держить, ну, тримає. Далі стандартно стоїть капсуль воспламенитель цього діла, пружинка, яка питається здвинути оцей движок, но не дає іголка ударника. Ну і тут за якимсь хером ще доробили стопор. Тобто пружинка, дві залізяки. Коли цей движок здвигається в бойове становище, цей стопор розходиться от, от в ці отвори. І фіксує так, що цей движок здвинути обратно вже ну, ніяк. Нахера не ясно, тут якби і так стоїть пружина, і ну, в других механізмах воно працює і так. Пружина здвинула і тримає в цьому положенні. Ну, доробили стопор. В общем, тримає бойок його оцей движок. Здвинут капсуль, розорван вогневий ланцюг між капсулем-воспламенителем, там, ну і далі капсуль-детонатором і проміжним детонатором, який повинен отут от вкручується в сраку йому.
цьому підривачу. От, оце кольце внутрішнє викручується, вставляється такий стаканчик і закручується, тримає його. Далі, система дальнього взведення. Тобто оці, ото, блядь, один отвор отак йде, і отут от другий. Отут вони по дев'яносто градусів сходяться. Ось воно. Оце якраз той, який, ну, ми розглядаємо той, що з самоліквідацією, він намальований. Вон внутрішній радіус на цій пробці. Далі, оце по центру у нас ударник. У нього сфрезерована одна сторона, отак от, блядь, он зроблен отакий карман. І його тримає, оце квадратне намальовано, отут ово, тримає пресований порох. Оце у нас та втулка, яка підпалюється, датчик, тепловий датчик. Він підпалився від снаряда, горить отут ще й замідлювач, щоб воно вспіло там оці шморгалки розмотати, хоч якось, щоб не взорвало від цих ривків, коли воно розматується все. Тобто невеликий там час, там буквально, я думаю, там до п'яти секунд воно прогорає, підпалює оце діло. Після того, як оце все вигорає, звільняється ударник, оцей його, і отут його пружина його підпирає, і пружина його переміщає вгору. Переміщає вгору і підпирає, він впирається от в цей датчик цілі. От, оцей верхній. Впирається в нього. Ну, ігла, понятно, підіймається, освобождає двіжок, двіжок переходить в бойове становище. От там самоліквідації, попутно, поки горить оце все діло, блядь, просто модифікація була, заключалась в чому? Вклали отуди внутрь, ну, в деталі, через яку, блядь, ударник тримає двіжок, профрезерували ось вони, отаку кольцеву канавку. Ну, теж стандартне, якби рішення, блядь, замедлення там, блядь, ну, практично на всіх совкових боєприпасах. І коли підпалюється оцей пороховий датчик, оце горить, там форс пламені ниряє ще сюди і підпалює цю кольцеву дорожку. Ну, яка там з порохової м'якоті, там розчитана вона, ну, і вона починає горіти. По кільцю вигорати. Час горіння і, відповідно, час самоліквідації цій хуйні становить близько тридцяти двох секунд. Після того, як воно прогорає от за ті тридцять дві секунди, і в процесі воно там не потухло, то форс пламені приходить з ходу, блядь, минує от той капсуль, воспламенитель приходить на капсуль детонатору сюди, ну і все вибухає, блядь. В общем, смисл який оцей самоліквідації? Так як самоліквідація тут піротехнічна, ну, горить оця хуйня, то якщо воно не спрацювало, ну, або його не підпалило, або воно потухло, ну, в общем, не спрацювала самоліквідація, воно впало, пройшли оті. Ну, а той, що без самоліквідації, той сходу. Впав і впав.
Якщо впав, що той, що з самоліквідацією і не вибухне носом, пройшли тридцять дві секунди, то далі, ну, сходу до нього бігти не треба, тому що тридцять дві секунди це він горить якби штатно. Якщо там москалі чи в совку чогось перемудрили з цим составом, або он на складі там хуй лежав, то він може горіти і не тридцять дві секунди. Воно впало, пройшла хвилина, а він, ну, якби вже двойной запас. Но він ще продовжує там якось пихати внутрі, єлі-єлі щось питатися горіти. Тому якщо таке впало, то вижидаємо ті стандартні п'ятнадцять хвилин, які рекомендовані. Ну, а якщо є змога, то нехай поваляється там пару годин. Після цього можна точно казати, що самоліквідація в ньому вже не спрацює ніколи, воно потухло нахер. І тоді, в принципі, можна до нього підходити, ну, або щоб підірвати його прямо на місці, поклавши поруч шашку тротила двохсотграмову. Ну, або, в принципі, його можна акуратно взяти і перенести кудись, покласти. Но при цьому не касаючись, не торкаючись датчика цілі. Потому що пружини там не особо дебелі, то есть там накол, ну, зараз він в холосту болтається, потому що этот самий. Опущений він не встав на бойовий взвод на цьому. Но навіть коли він підпертий, ну, не особо там велике зусилля, якщо його уронити, то й вибухне сходу. Ну і, собственно, таке те саме все касається і елементів два ен десять. Підривачі однакові, можуть бути із самоліквідацією, без самоліквідації, тому, опять же ж, повалялось відповідний час, все, можна бути впевненим, що самоліквідація в ньому не спрацює. Вже ніколи, це раз. І так як підривач, ну, механізм наколу немає там, ну, є механізми, які предварительно взведені. Тобто він стоїть, і це, як правило, з якимись там роликовими замками, і він сходу підпертий пружиною, і в таким макаром він стоїть. І коли він должен спрацювати, ну, наприклад, від удара, звільняється оцей замок, десь пружина вже там зжата, і його питається сходу наколоти. Отака система, от вона якраз от в цьому підривачу. Поэтому вони, ну, більш опасні, тому що, блядь, ігла вже підпружинена, і пружина, блядь, питається її розогнати, її по капсулю, і не дає тільки замок. А в якому стані цей замок, коли воно прилетіло і уїбалося, ну, ніхто не знає. Може, той замок заклинило намертво, а може він там вже на якоїсь там, на мікроні на якомусь тримається. І цей мікрон, зусилля пружина давить, і цей мікрон потроху повзе. Ти прийшов його взяти, воно взорвалося. Тобто оці елементи отак себе можуть вести, тридцяті. От цей елемент, або, ну, от з цими підривачами, або елемент ураганівський, смерчевський два ен десять, так себе вести не можуть. Тобто його треба в'їбати, щоб він взорвався. Сам він, поки не в'їбав, він не Поэтому, якщо це діло, ну, опять же, якщо ви гражданський, не лізьте к ним взагалі.
Вибухне.
Побачили все, організували охорону місця, за це гівно валяється, визвали, відповідно, кого знайшли, ну і все. Колись приїдуть і розберуться. Ну, якщо це вам впало в окопа, щоб ви розуміли, що з цим робити. В принципі, можна його виждати, щоб воно гарантовано потухло, ну і потім взяти і акуратно віднести кудись подалі, де ви всяке гівно збираєте. Далі, що у нас далі? Корпус, він осколковий, цей боєприпас. В принципі, ну, фугасна дія у нього не дуже велика. Хоч, в принципі, вони, ну, осколочно-фугасні, по штату якби йдуть. І розробляли їх, ну, не то щоб на заміну, а як альтернативу осколочно-фугасним снарядам. Ну, якщо вірити, опять же, там, радянським всяким заявкам, то ефективність цього снаряда з елементами, вона десь в три-чотири рази вище, ніж у обикновенного осколочно-фугасного снаряду. Готових уламків там нема. Просто стандартний корпус з сталістого чавуна, який при підриві от дробиться і розлітається на уламки. Но корпус тут, бачите, він значно більш дебелий, ніж от у цих елементах. Він десь як на авіабомбі на маленькій, ота, що кілограмова А У один, що я колись розглядав. Тобто сталістий чугун. Унутрі вибухівка А дев'ять два. Під цим шифром скривається що? Вибухівка, з, ну, радянська назва її була гексал. Що таке цей гексал? Це сімдесят три відсотка гексагену, ну і двадцять три відсотка алюмінієвої пудри. Ну і там ще чотири відсотка якогось там флегматизатору, пластифікатору. Ну, в общем, хуйня, яка дозволяє цей гексаген собрати докупи. Я вже колись сказав, що гексаген, він в порівнянні з тротилом, гексаген не плавиться. Ну, безпечно його не можна розплавити і залити. Тому він создає труднощі при спорядженні боєприпасів. Поэтому туди от пхають всяко різні флегматизатори, там, ну, вони більше служать для того, щоб оцей, ну, він гранули порошок, цей гексаген получається. Щоб оцю хуйню собрати і якось спресувати, він йде якби пресований. Щоб можна було б напижувати сам корпус той вибухівки. В общем, нахуй алюмінієва пудра. Алюмінієва пудра при підриві, ну, введена в склад вибухівки, вона повишає температуру вибуху. Ну, а гексаген, він якби температуру не особо любить. Поэтому, якщо додати ото алюмінія, температура підриву зростає, то він вибухає, ну, значно ліпше, ніж в простому, в чистому виді. Йде, ну, більша детонація. Поэтому оця А дев'ять два, вона в боєприпасах, от, артилерійських, там, вона досить розповсюджена. В мінах її не використовують, тому що стабільність її, ну, значно хуже, ніж там у тротила. Ну і опять же ж там, ну, не потрібно прямо от така звищення вибухової мощності, там хватає, щоб ногу відірвало його і обикновенного. А от в боєприпасах його використовують досить часто. Ну, совок використовував досить часто. Ну, от бачите, що цей елемент, он вісімдесят сьомого року випуску. Гексалу цього там внутрі двісті тридцять грам. двісті тридцять грам гексалу, це, якщо пересчитувати на тротил, ну, це десь приблизно порядка триста п'ятдесят грам тротилу. Тобто приблизно триста п'ятдесят грам тротилу. Тобто, ну, вибух такий. Получається даже ліпше, ніж у той касетної авіабомби А У один. Ну, по уламкам, Відкритих даних я ніде не знайшов по ефективності, але вони, як правило, ну, в совки воно все було б засекречено. Із того совка щось виплило, щось не виплило, в общем, не знайшов я в відкритій, от іменно ефективна дальність враження цих фігня. Ну так, по аналогіям, я думаю, що десь радіус п'ятнадцять метрів воно б'є гарно, ну і десь до двадцяти метрів, скажімо так, опасно. Більше двадцяти метрів, радіус двадцять метрів від нього вже таке. Вже, ну, може, пошкрябає, ну, скоріш за все, ніяких там більш-менш серйозних там поранень не буде. Ну, опять же, окуляри, очі прикривайте, носіть окуляри, бо тому що на двадцяти метрах воно прилетить отака от фігня, воно вже сили нема, воно вже й куртку не проб'є, попаде в око, буде горе. Окуляри носіть. Далі ще воно, якби я цю з тої довідника, що робив, викинув, ну і цю міну тягають всі, хто, ну, багато хто тягає, є ще отака книжка. Ну, в общем, за досвідом проведення О О, сразу скажу, ніякого досвіду тут нема в цій книжці. Зате дурі всякої на тему там мін, які, ну, наприклад, італійські, вірні, іранські, які їх ніхера не було, цей, або оця П М П з пісто-, ну, з патроном стріляюча, їх ще при совку вже в глаза ніхто не видав, ну, не бачив, їх знищили. Ну, в общем, оцього всього гівна тут наскладали. В тому числі і впхали сюди ось цю міну, що її всі люблять, М двісті двадцять п'ять. Це там в кінці совка її розробляли, потім москалі з цією міною десь в дев'яностих бігали по всім там міжнародним виставкам озброєнь, питались там когось її впарити. Так воно ніхера нікому не впарилось. І вона, ця міна, вона і на озброєння не приймалась у тих же москалях. І відповідно вона і не вироблялась. Тобто, може, там якусь там маленьку кількість виробили для там військових там якихось іспитів. Ну і все на цьому. Чому? Тому що, ну, оця бочка, оця міна, от вона виглядає в виді бочки, це вона важить сто кілограмів. І хер припреш, ставити її потрібно, тільки тут вони, не знаю, намалювали, не намалювали. Намалювали. До неї должна, повинна була йти спеціальна машина зі спеціальним буром, яка цю встановляла. А далі там що? Принцип, як от з тою з М сімдесят два вилітала отака байда, у неї зверху там реактивні двигуни були придивно прироблені, які оце підіймали з цієї бочки на якусь висоту, і з неї оттуда вистрілювались, випадали от, оці іменно елементи. Їх там було сорок штук в цій бочці, ото сорок штук накривали. Ну, смисл її, ну, він тупий ніякий. Це стандартна совкова хуйня, зробити там, ну, от у американців є гарне таке поняття overkill, тобто таке сверхубивство. Тобто, ну, йде якийсь там один окремий піхотинець, ну, два. Ну, от вони прийшли, де стоїть та мина, міна, якось її активували там проходом чи ще щось, мені там датчиків напхано було, в общем таке. Воно спрацювало і взорвалося. Ну, навіть якщо їх і вбило б, ну, скоріш за все, їх вбило, то потратити на одного-два піхотинця отаку ху-, це навіть не overkill, це супер overkill.
Поэтому цю міну її полюбляють тягати по всяким там справочникам і так далі. Ну цієї міни нема, б. Нема, да і не буде її ніхера, б, взагалі. Ну, тут дослідні зразки оцієї міни, от вона була споряджена теж оцими елементами. сто п'ятдесят другий снаряд, двісті три снаряд піона, оця міна і плюс один із, одна із ракет до смерча. Теж начебто було фаршировано оцій ху. Ну і з такого от теж, що отказів хватає. Ну як хватає отказів і оцій ху, так і оцій. Підривачі однакові, що і на отказах бадьоро сказуються. Поэтому випадки використання цих вже були неоднократні по нам, поэтому валятись воно може, куди достає артилерія, то там вже може і валятися. Оці елементи. Тому будьте обережні і, відповідно, надіюсь, вже декак якось зрозуміло, що, що з ними робити, що з ними не робити, що воно таке. Це елемент О шістнадцять.